Сторінка сто сорок восьма, розділ дев'ятий. Таємниця лісового озера. Після того випадку Митькозавр більше не з'являвся. Може, він потонув? Висловив я припущення. Але Митько так на мене поглянув, що я в ту ж мить пройнявся вірою в вічне існування тієї потвори. У нашому житті ніяких змін не відбувалося. Ми, як і раніше, сиділи за книжками, доводили один одному свою точку зору і майже щодня ночували в курені. У Фа дієза щез тромбон, і дядько Гнат оплакував його зникнення. Мов би пропала його рідна дитина. Подейкували, що то постарався хтось із доведених до відчаю сусідів. Проте через два дні тромбон знайшовся. Висів просто на штахетині. Радості Фа дієзові не було меж. Відтоді він грав з ще більшим натхненням, але вже із зачиненими дверима і вікнами. Митькова бабуся не могла нами нахвалитися. Ну й онучки ж у мене, казала вона, тихі, сумирні, слухняні, посидючі, а книжки як люблять. Чого батьки на них жаліються, не розумію. Це щастя таких діток мати. Жах, сказав якось Митько, якби наша Ірина Семенівна знала, як ми тут зубримо її предмет, вона, мабуть, на три роки вперед поставила б нам п'ятірки. А ти нічого не помітив? Примружив я очі. А що саме? А те, що вперше ти назвав нашу ботанічку Іриною Семенівною, єхидно зауважив я. А й справді, засміявся він. А дні минали. Час було збиратися додому. А що, якби ми його справді побачили? Якось запитав я. Ми сиділи біля нашого куреня і дивилися, як ніч спадає за ліс. Треба було б спробувати спіймати, рішуче відповів Митько. Швидше воно тебе спіймає. Тоді хоча б сфотографувати. Потім здати фотографію до Академії наук з описом усіх наших пригод. Класифікувати його за фотографією. Неважко. Оце було б відкриття. Уявляєш? Вмикає наша Ірина Семенівна радіо, а там учні шостого Б класу середньої школи міста Києва Дмитро Омельчук і Сергій Стеценко в результаті тривалого пошуку, може, ще й по медалі, мабуть, за відвагу. За відвагу? Яка ж у нас відвага? От скажи мені, було таке, щоб ти, поки ми отут, дуже-дуже боявся? Так боявся, що аж коліна трусилися. Було? Було, сказав Митько, коли булькало. Лізти хотів, але боявся. Страх один. І я боявся, аж тремтів. Тихше, Сергію, почув я шепіт друга. Здається, там он Диви! Я мерщій обернувся і теж уловив якийсь неясний рух коло самої води. Хапай ліхтарик! Зашепотів Митько. Тільки не вмикай, щоб не побачило світла. За мною! На слабких ногах я вивалився з кущів, натис на кнопку ліхтарика і завмер. Водою пливло щось надзвичайне, неймовірне та дуже доісторичне. Це я зрозумів одразу. На поверхні видніла лише голова. Але що то була за голова? Ось потвора повернулася до нас і блимнули червонясто два великих ока. Між ними стирчав хижий ріг. З напіврозкритої пащі виглядали гостренні білі зуби. У-у-у! Люто завила мордяка і стала наближатися. І ми вже було кинулися бігти, коли це Митько вкляк на місці. Ні, мовив він, важко переводячи дух. Ні, крім нас же ніхто його не бачив. Я не побіжу, щоб потім розказувати, яке воно. У-у-у, ревонуло страхіття ще раз. А, лякати, то ти нас лякати, несподівано заверещав неприродно тонким голосом Митько і, кинувши поглядом по берегу, ухопив каменюку та пожбурив нею в оту голову. Четвертим чи п'ятим каменем він таки влучив у голову. Щось у ній голосно тріснуло, і ми побачили, що ріг, отой страшний ріг, який стирчав між очей, зламався. Ах, тільки й мовив я, оце удар. З тварюкою в цей час діялось щось дивне. Вона смикнулася в один бік, у другий, та пішла під воду. Утекла, утекла, радо підстрибнув я. Проте вода там, де зник Митькозавр, хлюпала і булькала. І ми зрозуміли, звір лише пірнув. Ось голова його знову з'явилася на поверхні і раптом людським голосом загорлала. Рятуйте, рятуйте, тону! Василь безтямно глянув я на друга, проте відразу ж здогадався. Воно його проковтнуло, живого. І тут я побачив, що Митько скидає джинси, туфлі поруч із ліхтариком уже лежали на піску. «Куди ти?» – зойкнув я. «Воно ж і тебе!» «Ти що, не зрозумів іще?» – сердито гукнув він. «Це отой велосипедист, присвіти-но мені!» І кинувся в озеро. Я примостив ліхтарик так, щоб промінь його висвітлював арену подій. І як був у шортах і тенісці, теж шугонув слідом і поплив. Вода попереду аж клекотіла. «Ой, поможіть, поможіть, я більше не буду!» Я вхопився обіруч за ту страхітливу голову, під пальцями відчув цупку тканину, проте звільнити Василя ніяк не міг. Тоді я піддів рукою знизу і, намацавши якийсь пасок, що стало сили, рванув за нього. Пасок відірвався, і опудало потвори легко Відлетіло геть. Тим часом ми мало-помалу наближалися до берега. Ось ноги мої вже торкнулися ґрунту, і ми з Митьком під пахви витягли Василя на сухе. Догрався, мовив Митько, схрестивши на грудях руки. Пустунчик. Василь щось белькотів раз у раз, пускаючи з рота фонтанчики. Видно, він здорово наковтався води. Ря, ря, рятуйте! Проквилив зрештою вперше розбірливе слово. Так вже ж урятували? Відповів я. Чи тебе ще в село віднести? Ні, у село не треба. Цокотів той досить жваво зубами. Я сам. Ну, і чого ж ти домігся цим маскарадом? Спитав Митько. Я хотів вас налякати, схлипнув Василь, та в ременях заплутався. Ха, налякати, гордо мовив я. Мене з лякливих, правда, Митю? Еге, не з лякливих, протягнув Василь. Він іще не зовсім оговтався. А каністри хто злякався? Якої каністри? І слідів. Та яких слідів? Дивіться, яких. Він важко відліз навкарачках убік, понишпорив у темряві, повернувся з якоюсь дерев'янкою та з розмаху вдарив об пісок. О, ось! То це ти? Це ти ставив оті сліди? Скрикнув я, дивлячись, як під ударами дерев'янки гине наша мрія про велике відкриття. А хто ж, по-вашому? Звичайно, я. Вирізав із корча оцей от слід і ставив час від часу. А ви й повірили, дурні голови. І бурштин вам подарував, у сестри з намиста зняв, і дерева граблями подряпав, і воронячі пір'я поклав, і в тромбон дудів, фа дієзів. А ви й не впізнали. Ха! А вони там щось шукають, до бібліотеки бігають щодня. Він закашлявся і знову пустив ротом фонтанчик. А здорово я вас, га? У дурні пошив. А ви й клюнули. Ах ти ж, ах ти ж, брахіцефал, засичав я, підступаючи до нього. Ах ти ж, диплодок нещасний, то ти нас дурити задумав? Ану, Митю, давай но дамо йому бубни. Та кинь, Сергію, озвався Митько. Давай краще подякуємо йому, мовив раптом. Подякуємо? Дурнувато гикнув Василь. За що подякуєте? Я теж здивовано зиркнув на Митька. Васю, почув я голос мого друга. А що ти знаєш про стегозаврів? Стегозаврів? Перепитав той. А про археоптерикса? Кого-кого? А про індикотеріїв? Не став навіть повторювати Митько. Ти йди, ти зі своїми птеріями. Так от, Васю, ми тобі вдячні за те, Васю, видно було, що Митько хвилюється, що ти влаштував нам такі чудові канікули. Ти, Васю, не шкодував часу на оті свої вигадки, а ми цілий місяць відчували себе, відчували себе дослідниками, слідопитами, шукачами.
Завдяки тобі ми тепер знаємо багато такого, Васю, про що ти і гадки не маєш. Хоч і закінчив вісім класів, ми відкрили для себе такий світ, який тобі, Васю, і не снився. Ти сказав, що пошив нас у дурні. Ти, Васю, коли хочеш знати, сам себе пошив у дурні. От за це і спасибі тобі. Ходімо, Сергію. І ми пішли. А Василь залишився на піску, мокрий та жалюгідний. Ніхто з нас не зронив ні слова. Та чи й була в них у словах якась потреба. Ось-ось уже мав спалахнути обрій там, де сходить сонце. А колекція нараз виринула в моїй пам'яті. А як же колекція? Але ж у нас попереду є півліта. Тут же заспокоїв я себе. Ще цілий місяць, теж, мабуть, не менш цікавий та переповнений новими подіями. І взагалі, у нас попереду ще дуже багато цікавого. І завжди так буде, поки ми з Митьком. Поки ми з Митьком.